Добрий день! Підпишись і постав вподобайку. Математика. Тема нашого сьогоднішнього уроку – бісектриса і суміжні кути. Спочатку повторимо вивчене. Який це кут? Прямий. А цей? Гострий. Ну а це? Тупий. Це розгорнутий. А це вписаний. І останній центральний. Що таке бісектриса? Значить, є у нас кут. Візьмемо прямий кут 90 градусів. Тепер намалюємо промінь, який ділить його навпіл. І вгадайте самі, що це? Це бісектриса! З розгорнутого кута ми провели бісектрису і отримали два однакові кути. Так же можна зробити з будь-яким іншим кутом. Тепер здогадайтесь, що це за тема? Суміжні кути. Виконуємо практичне завдання. Де тут гострий кут? Вписаний. Ти молодець. Дякую за увагу. До побачення.